Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже майже півтора мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз будемо розбиратися з тим, що накоїли вчора наші можновладці. Йдеться про законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Рідко про таке доводиться говорити, але там тисячі людей напередодні у центрі Києва, яким не сподобалося те, що було зроблено. Ну, це, напевно, привід для того, щоб обговорити це ширше. Політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отож, напередодні ввечері у Києві біля театру Івана Франка було багато людей, ну, тисячі точно. Причому деякі вже помічають, що, шановні, ну, тих людей, які в тринадцятому році з самими першими вийшли на Майдан, їх було значно менше, ніж ті, що от вийшли напередодні ввечері. Дуже багато було молоді і дуже сильний рівень незадоволення у цієї частини суспільства, тому що, ну, по суті, якщо так одни, одним реченням сказати, то ліквідується незалежність НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури. Що ви думаєте про цю подію, а головне про той поспіх, з яким це все робилося вчора?
Ну, цей поспіх якраз і є дуже показовим, коли менше ніж за добу е, голосують, підписують спочатку у Верховній Раді, потім підписує президент і публікує прямо видання «Голос України». Це свідчить про максимальну зацікавленість в тому, щоб всі ці зміни е, швидко провести. Е, потім, ну, хай запізніле, але звернення президента і заяви представників правоохоронних органів, силових структур про те, що нічого такого екстраординарного не відбулося, не хвилюйтеся, все буде добре. Ну, це як такий, знаєте, привід якось збити хвилю і заспокоїти е, суспільство. Е, на цьому фоні дещо різниця заява від очільника головного управління розвідки, тому що вона така, знаєте, <laughs> ну, залишає простір для маневру і має, має, мабуть, якийсь там прихований, скажімо так, зміст. Але в цілому це дійсно дуже погана історія, дуже погана історія, тому що те, що будували, ну, фактично десять років, виявилося зруйнованим там буквально за п'ять годин, можливо, трошки, трошки довше. В спосіб з величезною масою порушень, і не дарма багато депутатів, до речі, в тому числі і провладних, які не на камеру визнавали, що, звісно, там регламенти порушили, і процедуру всю порушили, і треба це було робити в якийсь там інший спосіб. Ну, воно дає привід, можливо, там в майбутньому якось це рішення оскаржити, бо ще залишається Конституційний суд. І не виключно, що сорок п'ять підписів у Верховній Раді, власне, можна зайти для, знайти для того, щоб ця інституція перевірила ці зміни. Але найголовніше те, що наслідки від цього ми будемо відчувати тепер дуже-дуже-дуже довгий період часу, і ці наслідки явно не будуть позитивними. Попри вчорашні вечірні запевнення і генерального прокурора, і президента Зеленського про те, що нічого принципово не помінялося, як <clears throat> працювала НАБУ і САП, так вони і будуть працювати, як розслідувалися справи, так вони, власне, і будуть розслідуватися. Ну і не забуваємо найголовніше, ще не було реальної реакції зі сторони Європейського Союзу, а вона обов'язково буде. Можливо, не настільки публічна, можливо, не настільки жорстка, як комусь би там хотілося, хоча ну, в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, ще жорстка реакція від Європейського Союзу – це те, чого нам, ну, в лапках не вистачає. Да? Але обов'язково висновки будуть зроблені, і знов-таки ці висновки, вони будуть не на користь України. Тут ключова ж проблема в тому, що питання не конкретно в персоналіях, тих, хто тиснули на кнопки, або ті, хто ініціював це в Офісі президента, тому що всі прекрасно розуміють, звідки ростуть ноги. Це не, не, не ініціатива депутатів, це історія, яку влада, власне, організувала і провела. Е, так от, питання навіть не в них, вони там і, ну, постраждають обов'язково в політичному чи в якомусь іншому плані. Проблема в тому, що глобально на перспективу може дуже сильно постраждати Україна. Але боюся, хто ці рішення приймав, про це, власне, не думав, а думав про особистий порятунок, що підтверджують прям дуже радісні обличчя народних депутатів, які натиснули зелені кнопки.
Ну так, і власне сам спосіб навіть, тут же ж цікаво, що там закон про якісь там правові аспекти щодо зниклих безвісти, і туди дуже швиденько вносяться оці правки, які міняють відповідно незалежність, ну, як пишуть уже деякі, просто знищують незалежність, тому що здоровий глузд, я зараз Валерія Пекаря процитую, здоровий глузд каже, незалежність розслідувачів – це відсутність політичного контролю з боку тих, кого вони розслідують. Інакше все це перетворюється на фарс. Отака навіть теза є. І от спосіб, в який закон просунути. Далі джерела ен ве Бізнес кажуть, що президент дуже сильно поспішав підписати цей законопроект ще до того, ну, тому що не хотів до того отримати офіційну позицію з боку глави Єврокомісії, президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Очікується, що вона надішле особисто листа главі української держави вже найближчим часом. Ну і от поспіх, щоб ті не встигли відреагувати, мені здається, теж про щось доволі красномовне свідчить.
Ну, на це і був розрахунок. Дивіться, що ми давайте швидко це зробимо, а поки Європа відреагує, а дійсно Європа не може відреагувати швидко, тому що є ж певна процедура, плюс це <laughs> колективна організація, давайте так скажемо, і рішення там приймаються не одноосібно. На це і робилася ставка, що потім, якщо реакція вже і буде, вона буде, ну, такою, що, ну, вже сталося, ну, що поробиш, давайте закриємо очі і якби перегорнемо сторінку і будемо рухатися е, далі. Е, і е, ну, от розрахунок на те, що Європа ще, знаєте, на такому шпагаті своєрідному, тому що з одного боку вони не можуть на це не звернути увагу і не прокоментувати, а з іншого боку, я думаю, ті люди, які взагалі виступили ініціатором цієї історії, в них розрахунок був такий: ну, Європа не зробить щось прям погане для України, не зупинить, наприклад, там угоду про асоціацію, не зупинить там без, безвіз. А я нагадаю, до речі, що якщо так подивитися назад, ретроспективно, то взагалі-то історія з незалежними антикорупційними органами прямо імплементована в угоду про асоціацію України з Європейським Союзом і прив'язана в тому числі до безвізу.
Ну тут скоріше навпаки, для України було зобов'язання створити цю антикорупційну інфраструктуру, і тільки коли ця інфраструктура вже так нормально прогресувала, тільки тоді українці отримали безвіз.
Так от, зобов'язання, так, так. Створено,
Тепер уже це під питанням, а далі вже називають, що під питанням може бути обговорення, ну, цих кластерів, да, в переговорному процесі вже про вступ України до Є С.
так, так.
І от кластер право тепер уже прямо під питання, бо ж такі ж речі у нас надходять.
Так, і от і дивіться, тут же головне питання в чому? А е, якщо Україна зробила такий відкат, то, в принципі, такий відкат може і зробити Європейський Союз. Так от був розрахунок на те, що вони просто не наважаться це робити, враховуючи, що е, в нас триває війна. Росія напала, і Україну треба підтримувати в протистоянні з агресором. Ви знаєте, от в мене ще вчора склалася така думка по деяким коментарям деяких народних депутатів, в тому числі, що е, розрахунок був от на що ще, що е, оскільки в нас і так є певні проблеми, як мінімум до початку або там до першої третини наступного року з точки зору реальної євроінтеграції через позицію Угорщини. Ми ж знаємо всю цю історію, да, що Україна та кластери готова відкривати, Європа готова, але Угорщина блокує. То подумали десь там на Банковій, слухайте, у нас все одно там поки на паузі фактично це стоїть, просто ніхто не хоче це вголос говорити. А давайте ми ще оце зробимо, нема з чого абсолютно втрачати, все одно якби це, це зупинено, але типу зупинено не по цій причині, а по іншій причині. І от ми зробимо під прикриттям отаку ще історію дійсно про встановлення, ну, політичного контролю е, тими, хто, ну, потенційно може бути фігурантом розслідувань як з боку НАБУ, так і, власне, з боку САП. Ну і от в результаті ми отримали те, що е, отримали. Ще раз повторюся, що е, пояснення зі сторони влади, вони є категорично недостатніми. І е, суспільство вчора на це відреагувало в дуже показовий спосіб, в дуже красивий, як на мене, спосіб, в дуже цивілізований спосіб. І тут, на щастя, у влади хоч вистачило розуму, так би мовити, на цій історії, ну, там не зациклюватися, не розказувати там про неможливість якихось там зібрань і, і багато інших отаких подібних речей. Навпаки, там намагалися подати, що це типу нормально, громадяни можуть виходити, ми ж типу не Росія, да, у нас це е, дозволено там робити. Ну, але проблема в тому, що е, з цього та приводу ми не Росія, але от з точки зору того, що парламент перетворюється на е, ну, не місце для дискусій е, і просто там штампує те, що спускають згори, отут вже певна подібність, на жаль, присутня. Як би це не подобалося тим же народним депутатам, які дуже ображаються, коли їм на такі речі вказують.
Ну, а, власне, російський фактор. Тут теж цікава історія. Я читав кілька дописів від людей, які бувають на переговорах з різними там представниками європейських інституцій, і там справді розуміють, що зараз, ну, там пряма критика, відкрита критика на адресу України – це підігрування Москві, тому що що росіяни будуть використовувати це і впряму, просто розганяючи історію про те, що ось яка Україна погана, ось яка вона відкочується від демократії, ось як тут знищують незалежні антикорупційні органи, да, ну, наприклад. А друга сторона, що це ж додає ще й козирів тих, хто у Європейському Союзі, в країнах Європейського Союзу, казати, ну так ми ж вам давно казали, що Україні не треба допомагати, Україну не треба допускати <coughs> до свого клубу. І навіть підтримка цієї тези, що країни Центральної і Східної Європи схильні до скочування в авторитаризм. Ось подивіться на Орбана. Ось якщо, то, то може і не треба поспішати з Україною, тому що мати ще одну Угорщину уже в Євросоюзі нікому не захочеться. Мені здається, що от зараз українська влада якраз зіграла на користь людей з такою логікою.
Ну, <clears throat> саме так. І знаєте, тут ще що, в чому парадокс, що умовно той же Орбан, проти якого в Європейському Союзі, да, там безліч застережень, і ми знаємо, як в нього там справи зі свободою слова, і в тому числі з антикорупційними органами, і що блокується фінансування зі сторони Європейського Союзу, бо вони не виконують це. Але той же Орбан тепер може, а він же ж такий, да, що маніпулятивно просто цю тезу використовувати і казати, що подивіться, там он в Україні За одну там годину знищили всю антикорупційну е, інфраструктуру, яку там будували десять років. І він не буде там пояснювати, що він сам такі речі робить в себе в країні, е, або він там, скажімо, не поділяє існування подібних органів. Ні, йому просто ситуативно буде вигідно використати це як привід, і він це використає, там, пояснюючи тим же європейським колегам і так далі. Ну, а оця паралель, дійсно, що е, можна отримати ще там чергову якусь Угорщину, вона, ну, дійсно надзвичайно яскравою зараз стає, і ну, позбутися її дуже складно. Що стосується, ну, власне, там російського впливу, росіяни, звісно, спробують цією історією скористатися, але тут я переконаний якраз, що це не буде мати жодного сенсу, тому що, ну, всі люди, які вчора навіть виходили і або робили заяви публічні там про те, як вони до цього ставляться, вони тим не менше прекрасно розуміють, як це може використати Росія, і вони, ну, робили, і я переконаний, будуть робити все для того, щоб Росія цим жодним чином не могла е, скористатися. Да? От навіть ті, хто закликав там вийти, висловити свій протест, це робив з відповідними поясненнями, і це насправді дуже, дуже правильно було. Тому росіянам тут немає сенсу чого ловити з точки зору там розшатування внутрішньої якоїсь ситуації і так далі, ну воно не злетить. А от на рівні Європи так, вони можуть вкластися в якісь там інформаційні кампанії чисто для того, щоб цю тезу розігнати, навіщо вам Україна там тотально корумпована, де немає ніяких антикорупційних органів там і так далі, і так далі, і так далі. Це вони вкладатися будуть, але тут, на жаль, в них буде, ну, привід, принаймні в деяких країнах такі кампанії починати, і ці кампанії можуть мати навіть якісь там певні, певну якусь там підтримку. Хай вона буде не супервеликою, але вона, на превеликий жаль, буде.
Так, ну і, власне, про особисту зацікавленість. Була справа Чернишова, уже говорили, що є якісь матеріали по пану Міндічу, а це, власне, люди, до яких, яких, ну, скажімо так, які близькі особисто до президента Зеленського і ще до деяких людей. Власне, це тільки, щоби о своїх своїх не чіпали, треба було поміняти всю інфраструктуру. Воно ж зараз навіть на персональне може вийти.
Ну, так, так само так і буде. І от дивіться, цікавий тут момент. Зеленський таки зробив вчора звернення, хоч він і дуже-дуже сильно там з цим тягнув, але там певна заява прозвучала. Потім була заява, власне, генерального прокурора, ну там ще була заява і очільника ес бе у і так далі. Але суть така, що не хвилюйтеся, вони як працювали, так і працюють, вони там типу незалежні, ніхто на це не буде впливати. От мені здається, ну, якщо, якщо це дійсно так, і це, до речі, шанс зараз для керівництва НАБУ і керівництва САП. Якщо, ну, в них є точна справа там Чернишова, тобто вони повинні зробити її центральною, вони повинні зробити все для того, щоб вона не відійшла на якийсь там другий план і не розчинилася. Рішення буде приймати суд, я зазначаю, суд буде приймати, але вони повинні якомога швидше і якомога публічніше цю справу тоді до суду довести. В них є кілька інших справ, ну, не менш, скажімо так, важливих, які давно тягнуться і по яким можна деякою мірою там поставити крапку, які так чи інакше там можуть торкатися представників нинішньої влади. Ну от історія, яку ви згадали, дійсно журналісти писали там про пана Міндіча, можливі якісь речі з ним пов'язані. Тут все теж просто. Якщо керівництво цих антикорупційних органів дійсно ну, там, займалося цими речами і дійсно там, ну, незалежне, в них зараз прекрасна можливість це продемонструвати. Ну, по-перше, вийти і сказати, є така справа, немає такої справи. Якщо вона є, то значить її розпочати. Якщо це чутки, її ніколи не було, вийти, пояснити. Ну, якщо вже так все перейшло в максимальну публічність, і, до речі, вчора представники цих органів дякували українцям, скажімо, за підтримку, то, знаєте, слово «дякую» тут недостатньо. Треба тоді демонструвати якісь реальні дії. Тим більше, якщо Зеленський, ну, як мінімум офіційно каже, що нічого страшного не відбулося, як працювали, так вони і працюють, ну, то, будь ласка, у вас прекрасна можливість це продемонструвати на практиці. І, до речі, закрити, вибачте, рота всім критикам, які е, казали про там неефективність цих структур, про те, що вони дуже багато грошей, значить, отримують з бюджету на своє функціонування. І, знаєте, це, звісно, цікаві дуже стереотипи маніпуляції, але при цьому дуже мало грошей в бюджет повертають. Ну, забуваючи про те, що це не ключове їхнє завдання – повертати гроші в бюджет. У них трошки інший вид діяльності, в тому числі превентивний, да, вони повинні е, ну, робити такі речі, щоб корупції як такої на топ-рівні не було. Тобто вони десь на випередження повинні діяти. Так що можливість для них прекрасна є, і, мені здається, вони повинні дати відповідь. Якщо все це зараз затихне, ніхто ці питання взагалі ніяк не буде піднімати, ну тоді всі обіцянки <clears throat> зі сторони там влади і так далі, ну, вони нічого не будуть вартувати, і ми дійсно отримуємо те, що прописано, власне, в тому законопроекті, який вже став законом. А там дійсно тотальний контроль зі сторони Генеральної прокуратури і перетворення НАБУ і САП просто на підрозділи Офісу Генерального прокурора, е, людини, яка, яка є, незалежно від прізвища, яка є політичним призначенцем. Оце ключовий момент.
Ну, тобто, да, президент має право призначати генерального прокурора, і, відповідно, хто призначає, той і контролює, і, відповідно, про незалежність якусь, ну, тепер треба, е, тепер треба ставитися з сумнівом до цього. Власне, які можливі подальші кроки? Ось Ярослав Железняк, народний депутат України, пише, що розрахунок Офісу президента, що сьогодні всі вже забудуть, ну, на, не думаю, що на таку реакцію, як вчора, вони розраховували.
Далі, сьогодні, пише він, буду я і ще ряд дуже професійних людей витрачаємо день на те, щоб максимально пояснити всім партнерам всі наслідки того, що відбулось, особливо ем ве еф, Європейський Союз та Світовий банк, так як у кожного незалежність цих інституцій – це так чи інше чітка умова фінансування. Оця західна копнякова демократія, ну і плюс там зараз вони збирають сорок п'ять підписів, хочуть зібрати. Железняк пише, не думаю, що це буде легко, але будемо робити так, щоб кожного, хто відмовиться підписати, ви знали. Ну і третя частина – це, відповідно, законопроект, пише, подамо на реєстрацію дуже простий законопроект, скасувати це ганьбіще, яке у турборежимі прийняли та підписали. От, власне, який варіант, на який варіант ви, який варіант ви бачите найреалістичнішим? Західна копнякова демократія, розголос, скасування через Конституційний суд чи там скасування через новий законопроект?
Ну, <clears throat> ніякого скасування через новий законопроект не буде, ну, ми повинні бути цього свідомі, тому що ми вчора ж побачили фактично таку ширку у Верховній Раді, да, <laughs> коаліцію широку, і там не тільки плече підставили владі стандартні їхні сателіти або ці заручники з забороненої О П З Ж. І, і «Батьківщина», в принципі, в повному складі голосувала, а Юлія Тимошенко взагалі зірвала овації там від слуг народу. Тому їм треба, мабуть, вийти і визнати той факт, що вони разом діють і створили якусь там дуже-дуже широку коаліцію. Я би більше надій все ж таки покладав з одного боку на <clears throat> ті заяви і дії, які можуть бути з боку наших західних партнерів. Ну, навряд чи вони прям будуть прямо вимагати якби відмов... ну, відмінити все це, тому що, ну, це ж теж потребує певної процедури, але там цікаві деякі моменти, вони, ну, дійсно можуть мати місце, і на владу це повинно <clears throat> вплинути. Ну і, звісно, історія от з поданням до Конституційного суду, це була б дуже правильна історія. І сорок п'ять, ну, підписів, ну, не повинно начебто бути <clears throat> проблемою для того, щоб зібрати, тому що були депутати, які голосували проти, депутати, які в тому числі там просто, наприклад, голосували. І якщо дуже гарно в цьому напрямку попрацювати, ну, це була б історія е, правильна. Тому що, ну, чисто по процедурі, по регламенту у Конституційного суду є всі підстави, ну, як мінімум, е, відмінити цей, скажімо так, законопроект, визнати його неконституційним, там, в силу порушення процедури, ну і вимагати, ну, наприклад, там ще раз розглянути, але вже, власне, з дотриманням цього. Ну, проблема тільки в тому, що в нас Конституційний суд, як правило, не дуже швидко всі ці речі розглядає, але робити це треба, тому що це такі речі, які засадничі, вони не про швидкий навіть результат, але вони важливі з точки зору функціонування інституції. Але все ж таки на наших партнерів зараз поки ключова надія, і я думаю, що вони от паузу взяли не тому, що вони там прям в шоці, бо тенденції попередньо вже були, я думаю, вони ж чогось такого могли і очікувати. Я думаю, що вони зараз думають, як це максимально правильно зробити, щоб з одного боку не підіграти відверто Російській Федерації, а з іншого боку передати дуже чіткий сигнал, власне, банковій, що так робити не можна і з цим треба, ну, це треба якимось чином переглядати.
Добре, добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Політолог Ігор Рейтерович був зараз з нами на зв'язку, шановні. Ну і цікаво, що напередодні висловилися у інтерв'ю агенції Bloomberg, Bloomberg прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, яка намагалася применшити проблему корупції, але тут я скажу чиста маніпуляцію, тому що вона як підставу називала соціологічні дослідження, соціологічні опитування, значить, які показують, що хоча переважна більшість вважає хабарництво широко розповсюдженим, значно менша кількість стикалися особисто з такою діяльністю. Насправді, шановні, НАБУ і САП – це не про корупцію десь там в освітніх закладах чи на якомусь низовому рівні. Це, власне, про топ-корупцію високопосадовців. Тому ці речі, мені здається, поєднувати, ну так, трохи, трохи або не трохи маніпулятивно. Зараз зробимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.